Друзі, рада всіх привітати на каналі Давайте малювати. Вибачайте за таку довгу перерву на каналі, не було давно жодного відео, я хворіла, було трошки не до запису відео. Сьогодні ми не будемо нічого писати поки що, але сьогодні пропоную зробити огляд одного з магазинів художніх товарів в місті Одеса. Минуле відео, яке я записувала, знаходячись в Чехії з художнього магазину, дуже вам зайшло, дуже було багато переглядів, тому чому б не повторити це вже в рідному місті. Взагалі, коли є дуже довга перерва між написанням якихось робіт, я зазвичай ходжу в художній магазин, обираю собі якусь, можна навіть невеличку обновку, і в мені одразу прокидається оце дике бажання почати щось писати, використати, випробувати фарби, або новий папір, або щось. І я так себе мотивую щось почати знову робити. Напишіть, якщо у вас так само, до речі, в коментарях, я буду рада почитати. Тож сьогодні давайте прогуляємося одним з магазинів міста, подивимося, що є, які ціни і взагалі приємно проведемо час.
Тож давайте разом зі мною сьогодні прогуляємося магазином «Акварель». Я покажу взагалі, що я для себе обрала, що є на полицях. Почнемо з паперу. Мушу сказати, що в мене трошки розбіглися очі. Дуже великий вибір якихось книг, акварельного паперу, для олійних фарб паперу. Величезна кількість скетчбуків для маркерів, для графічних, але саме для професійного використання в акварельному живописі майже нічого не знайшла, окрім ось цієї склейки. 100% бавовна, коштує приблизно 800 гривень. І також ще припав скетчбук від Роса, дуже гарної якості, я маю такий один і дуже його рекомендую. Там також є 100% бавовна. Для тих, хто пише олійними фарбами і не хоче на холсті це робити, є класний папер для олійного живопису. Далі прогулялася по стенду з пензлями. Чесно кажучи, вибір саме для акварелі не дуже багатий. Є дуже-дуже-дуже багато всяких пензлів синтетичних. Для декору, для хобі або для олійного живопису вони підійдуть. Круглі, тоненькі підійдуть для деталей в акварельному живописі, але дуже великий вибір ось таких наборів саме для якихось хобі або хендмейду. Єдине, що припало як для акварельного живопису, це з єноту. Ось такий варіант. Він коштував би вам приблизно десь 738 гривень. Але для акварелі я все ж таки раджу мати хоча б один пензель з натурального ворсу.
Якщо вибір пензлів мене трошки засмутив, то з вибором фарб тут все в порядку. Дуже велика кількість стартових наборів від Роса, від Van Gogh, дуже багато. Я обрала собі кольори, яких мені не вистачало від Роса акварель. Далі просто потрапляємо у рай, бо саме так він виглядає для митця, бо є дуже велика кількість різних виробників на будь-який смак, на будь-який бюджет. Дуже гарної якості фарби, олійні, або акварельні, або акрилові, в залежності від того, чим ви працюєте. Ціни нормальні, такі, як і усюди. Дуже багата кількість акрилових фарб, дуже багато олійних фарб, тож раджу тут обирати фарби. Я обираю фарбу, яка в мене скінчилася, це олійна фарба, кадмій жовтий. Він в мене закінчився, тому я кладу його собі у кошик. Чесно кажучи, мені особисто легше обирати все це в інтернет-магазині, бо коли ти заходиш уже в сам офлайн-магазин, в тебе трошки розбігаються очі і ти забуваєш, за чим ти прийшов. Ну, це в мене так. Напишіть, якщо у вас так само. Дуже багато усіляких форм вирізок для хендмейду. І ось ще хочу заострити увагу на ось таких книжечках. Чому я не раджу їх купувати? Думаю, що такі книжки не є інформативними, вони не можуть навчити вас писати або малювати, бо тут дуже гарно оформлена поліграфія, але теоретичних знань тут 0,5, напевно. І, як правило, це абсолютно ніяк не допомагає засвоювати вам матеріал.
Також нагадую, що буду рада, якщо ви підпишетесь на канал Давайте малювати, поставите вподобайку цьому та іншим відео. Також у мене є Patreon, або можете залишити свій донат на розвиток каналу на BuyMeACoffee. Усі посилання будуть під відео.